І ми запрошуємо до рингу боксера з Одеси, дебютант Іван Сланіна. Ваші оплески. Наступним на ринг запрошується молодий представник R1 Boxing Promotion Дмитро Нечипуренко.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana. De semana. De semana. De semana, festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, semana,
Тож, у синьому куті рингу боксер з Одеси, переможець міжнародних змагань з боксу та кікбоксингу. І це його перший поєдинок на професійному ринзі. Іван Сланіна! У червоному куті рингу боксер, представляючий R1 Promotion, чемпіон України серед юніорів, учасник чемпіонату Європи 2023 року. На професійному ринзі провів 4 поєдинки, одна перемога, одна нічия. Дмитро Ничипуренко!
Рефері в ринзі Ігор Каленченко. Останні настанови.
Ну що ж, у нас перша пара чоловіків професійного боксу, і в червоному куті боксер промоутерської компанії R1 Дмитро Ничипоренко. І його суперник Іван Сланіна, дебютант. Дуже цікавий рекорд Нечипоренка. Одна перемога, дві поразки, одна нічия. Останній поєдинок Нечипоренко поступився, на жаль, Святославу Братиму. І зараз, як так розумію, планує закривати свою поразку. Але хлопці два молодих, два амбітних.
Зі Святославом був дуже близький поєдинок, цікавий. Так що сьогодні Дмитро має закривати свою поразку, демонструвати свою силу, техніку.
Стійці лівши Шульги працює Нечипоренко.
Починає через руку пробивати лівою ручкою.
Уважно слідкую за кар'єрою Дмитра. Був присутній на його трьох поєдинках. З чотирьох, це вже четвертий, який я бачу. Ну, мені здається, прибавляє в технічному плані, фізичному він стає більш міцніший, хлопець молодий, починав ще, дебютував в 17 років. Зараз вже перейшов вагову категорію, в іншу вагову категорію в 72 кг недавно. Починав з 69 і 9.
Поки така розвідка. Суперники пристрілюються друг до друга. Відчувається клас Дмитра. Все бачить, відчуває, контратакує, провалює. Буде шукати можливість, я думаю, закінчити поєдинок.
Шукає передньою рукою Дмитро і пробиває поки що. Акцентує в живіт, але вже почав переводити на голову задньою рукою. Класична робота лівши. Зверніть увагу, його права нога завжди в кращій позиції стоїть, ніж в Івана.
Так, заходив за ножку і пробиває задньою рукою.
От за це я люблю бокс, за технічний, як то кажуть, скіл.
Добре, добре, попадає.
І захищається. Попадає і захищається Дмитро Нечипоренко.
Відчуває він свого опонента.
Повністю домінує роботою ногами. Дмитро забирає ноги.
10 секунд першого раунду залишається. Забирає цей раунд Дмитро Ничипоренко.
Однозначно був краще.
Нагадую, що це боксер промоутської компанії R1 Promotion, де головним промоутером є чемпіон світу Валерій Харламов та директором промоутської компанії R1 Радіон Ягодін.
Також в цій команді працює Олександр Ключко, відомий боксер український, учасник Олімпійських ігор, чемпіонатів Європи, світу.
Це майстер спорту міжнародного класу, теж присутній. Він працює тренером в цій команді. Тут взагалі на цьому вечорі багато присутньо дуже хороших і титулованих боксерів, такі як Раміль Гаджієв, Кулієв Расул.
Допомагає готувати спортсменів.
Прийшли підтримати, подивитись.
Та є багато взагалі спортсменів, і кулачних єдиноборств, і кікбоксинг, змішаних. Всім цікаво. Гарний вечір боксу та кікбоксингу.
Попадає джеб Ничипоренко і через уклон пробиває задньою рукою.
Починає потрохи розбирати в другому раунді вже
Хоче вцілити удар в печінку.
більш відчутна домінація. Вже починає вкладатися в удари. Все в такій ігровій формі, но з акцентом.
Ось про що ми і говоримо.
Добре попав по корпусу. Зараз буде шукати перевід на голову.
Працює два поверхи Ничипоренко.
Дуже-дуже здорово. О, на тяжечках.
Ось ще. Починає загострювати Ничипоренко.
Треба щось з Іваном змінювати, бо так може поєдинок завершитись.
Не може Іван попасти задньою рукою сильною. Дуже вміло захищається Ничипоренко і уклоняється, і ниряє.
Застається, стоїть, стоїть.
І відповідь пробиває. Вже таке враження, що він боїться правою рукою викинути удар.
Добре, добре по селезінці попав.
Ще й перевід на голову. Дуже добре в два поверхи працює Ничипоренко.
Да, про те, що ти, Роман, казав, що він прибавив. Але все залежить теж від суперника. Суперник як дає працювати, так і боксер працює.
Домінація Дмитра явна. Все виходить в нього. Він розслаблений.
Завжди знаходиться в середній дистанції, хочу зауважити Дмитро Ничипоренко. І з неї вміло захищається і контратакує. На помилках ловить Ничипоренко Івана.
По печінці теж попав добре. Акцентований був удар ще раз.
Ще раз.
Печінка і підняв.
Перевід на голову.
Підсів Іван, підсів дуже Іван. І Дмитро цим користується.
Не хватає тут такого удара, як зараз називають удар Іван, знаєте?
Ні. Так.
Від Олександра Усика.
А ми дякуємо нашим партнерам: Автоклуб «Київкар», компанія фізичної охорони «Земс», Клір Сіті, компанія з кібербезпеки SafeNet Security, пластична хірургія Коленда, клініка Свята Катерина, готель-комплекс «Одеса», Одеська юридична академія та Асоціація незалежних громад Андрія Нікітіна.
Розпочався третій раунд.
Думаю, що сценарій поєдинку не сильно буде відрізнятися від попередніх двох раундів. Домінація Дмитра буде тільки нарощуватись. А Івану слід трохи активізуватися, бо він...
Ось і активізувався.
О, про те, що... Так. Бо, на жаль, за два раунди дуже мало було роботи з його сторони. А у Дмитра натомість все виходило. Що хотів, то і робив. Розбирає свого опонента.
Дмитра є всі шанси завершити поєдинок достроково. Що ми бачимо, знизу збоку піднімає Дмитро.
Досвід велику роль відіграє, це видно.
Ще нагадати, що Дмитро є учасником чемпіонату Європи по юнаках.
Гарна любительська кар'єра.
Дуже швидко вирішив Дмитро перейти в професіонали. 17 років дебют. Таке враження, що затягує Дмитро.
Не форсує подій.
Не форсує. Ох, правий. В живіт хотів пробити акцентований.
Видно, що може добавити.
Піджимає в кут.
Може добавити. Але так, він грається зі своїм опонентом. Класно уходить. Провалює.
І ще.
Іван молодець, все витримує, показує характер.
Але це Дмитро бавиться, правильно, Дмитро, ти кажеш, але це дає змогу Івану включитися.
Повірити в себе.
І це професійний бокс, нагадую, тому я думаю, не потрібно так розслаблятися і доводити свою роботу до кінця. І ще потрібний акцент. Одиночними ударами хотів пробувати Дмитро, ну, але мені здається, цього мало.
Оплески нашим бійцям! Гучніше! Підтримуємо їх!
Вирішальний четвертий раунд. Ну, тут явний фаворит, і це Дмитро.
Наші головні партнери вечора – боксерський клуб «Одін», Санні Гарден, Преміум Дент, благодійний фонд Терентьєва та автоклуб «Кар» і компанія Clear City.
Все в нього виходить. Єдине, що не вистачає закінчення поєдинку дострокового. Ну, я думаю, він зараз буде намагатися. Дивимося повтори. Все чітко. Все бачить, все відчуває Дмитро.
Так, потрібно довести Дмитру свою і завершити свою домінацію яскравим четвертим раундом. Всі від цього очікують, і глядачі в залі, і ми, і його тренер, його секундант.
Розпочався четвертий раунд. Іван стійкий хлопець, не дивлячись на всі пропущені удари, стоїть.
З характером хлопець. Видно, що не вистачає такої майстерності, як у Дмитра, але характер він демонструє.
Ухиляється цей степ, робить класний Дмитро. Але не вистачає розвитку атаки. Добре, попадає Іван.
Так.
У відповідь з дистанції
Хоче Дмитро підловити. Підловити. Я якось не виходить, щоб підловити на контратаці. Хоче одним ударом.
захищається від джебів Дмитро. Трійка. Загубив трішки ножки, як то кажуть, в боксерському сленгу Дмитро. Але піджимає удар по печінці. Ще в живіт.
Так, зупинився Іван.
Половину раунду.
Дмитру треба ще шукати печінку.
Кількість ударів потрібна Дмитру з закінченням на акценті. І думаю, це все могло би вирішити. Грається Дмитро своїм суперником. Хоче акцентувати Іван. Надіється на lucky punch.
Ну так, тільки так є шанс перемогти. Бо по очкам він дуже сильно поступається Дмитру.
Завершальна хвилина розпочалась цього поєдинку. Нагадую, вагова категорія 72,6 кг. Дмитро Нечипоренко, Іван Сланіна.
Гарно, гарно Дмитро попадає.
Два одесита. Сьогодні взагалі весь вечір практично одеське дербі. Майже в кожному поєдинку.
В Одесі багато класних боксерів.
Так, і цікавий формат, тому що для глядачів кожного прийдуть підтримати.
Молодець Іван пройшов всю дистанцію, але рівень Дмитра був набагато вищий. Тому, беззаперечно, перемогу отримає Дмитро. Я в цьому навіть не сумніваюсь.
Але такий серйозний дебют для Івана.
Хороший старт заявити про себе. Можливо, і інші промоутські компанії зацікавляться в поєдинках Івана Сланіна. Я думаю, що він може боксувати і в інших вагових категоріях, в менших, в легших 69, 72. А це в нас в Україні найбільш така затребано потрібна вага.
Хлопці, не лякайтесь, п'ятого раунду не буде.
Пожартував ведучий, ринг-анонсер.
Хлопці просили п'ятий раунд, але у нас регламент.